Це коробка сірників, а це геймпад від компанії SteelSeries, який важить приблизно стільки ж, але користі від нього на справжні кілограми. Адже він може змусити подивитися вас на ігри з операційної системи Android під новим, так би мовити, кутом. Здивовані? Ми, чесно кажучи, також. Справа в тому, що ігри з цієї операційки мають один величезний мінус – це керування. Тицяти пальцями в екран ой як часом незручно і мало цікаво. Та й ще при цьому ви частково перекриваєте собі нормальний огляд. Найбільш прокачані геймери з'ясували, що до планшетів та смартфонів таки можна підключити традиційні геймпади. Але такі чудні конструкції підтримують далеко не всі ігри, та й виглядає усе це, самі розумієте як. На щастя, все це знають і в компанії SteelSeries, котра випустила у світ отакий от спеціальний геймпад. Як ви вже зрозуміли, він ну дуже маленький. Для більшої наочності давайте порівняємо його розміри з традиційним геймпадом від Xbox. Хоча, на наш погляд, взагалі-то порівнювати їх не зовсім коректно. Справа в тому, що звичайні геймпади буквально затягують руки геймера у себе, вони наче їх поглинають. А конкретно в геймпада для Xbox ваші пальці буквально зливаються з тригерами, кнопками, якими ви цілитеся та стріляєте. А наш герой, хоча й має невеличкі западини для рук, але все ж плоска пластина, а його тригери – це, по суті, дві довгасті кнопки, що займають усю верхню частину гаджету. Вони, до речі, натискаються доволі натужно, і часом ви можете і не вистрілити в потрібний момент. Тим не менш, можливість всаджувати у ворогів конкретну кількість патронів дорогого, повірте, вартує, і цього неможливо досягнути при керуванні з екрану. Та й в цілому дизайн та конструкція нашого героя залишають позитивні враження, адже в усьому іншому він абсолютно традиційний та звичний для рук геймера. Відзначимо і те, що девайс може працювати на солідній відстані від вашої техніки. 10 метрів вам вистачить, а заряджається за допомогою USB, і заряджати його потрібно не дуже та й часто. Але поки ви ще остаточно не заснули, давайте вже починати на ньому грати. Одразу скажемо, що чекати від цього геймпаду традиційних архізручностей не варто. Цього не буде і бути не може, не ті габарити. Більше того, перші півгодини ви, можливо, навіть зіткнетесь із певним розчаруванням. Але знову ж таки, проходить час, ваші руці звикають, і ви починаєте виносити зомбаків з Dead Trigger куди енергійніше, аніж зазвичай. Ви реально починаєте ловити кайф від керування, і можна сказати, що в певному сенсі ігри з Андроїду починають сприйматися дещо під іншим кутом. Вони стають значно дорослішими. Наступний етап – це зайти в який-небудь онлайновий шутер на зразок Shadowgun та винести там усіх під чисту. Поки ваш супротивник тільки починає розвертатися, ви вже наповну встигаєте з ним розібратись. Якщо у вас не виходить, то це все ж, напевно, справа у ваших руках та вмінні. Позитивні враження отримуєш і від гонок. Керування стає більш плавним, точним, а ваші спортивні результати, відповідно, починають зростати. Але, на жаль, не все так радісно. Цей геймпад від SteelSeries має одну величезну проблему, і це список підтримуваних ігор. З ним можна ознайомитися на сайті компанії, і він, на перший погляд, доволі немаленький, там біля 100 позицій.
Але приведемо вам такий невеличкий приклад. Ми дуже хотіли пограти на цьому геймпаді у такі ігри, як Most Wanted та у зовсім новеньку Real Racing 3. Але зробити ми цього так і не змогли. Як не змогли пограти і у серію Адреналін. Тобто з гонками тут взагалі біда. Це не стільки вина SteelSeries, скільки вина самих розробників ігор, які просто не вшивають у свої програми можливість перепризначити клавіші під геймпад. Тобто, за великим рахунком, цей гаджет підтримує ті ж самі ігри, що й традиційні геймпади. З ігор, заради яких його варто купити, можемо відзначити, наприклад, GTA 3, але ось уже Vice City у списку немає. Але планшети та смартфони – це не єдиний варіант використання цього гаджету. Завантаживши програмку SteelSeries Engine, ви також зможете використовувати його з вашим комп'ютером. І тут, на щастя, підтримуються уже всі ігри. Ви запитаєте, а нащо це потрібно? Відповідь та ж – вага і габарит. І взагалі, ви намагалися колись пограти на традиційному геймпаді у якомусь кафе? Повірте, ви будете привертати до себе дуже багато уваги, і у ваш монітор будуть постійно заглядати в намаганнях побачити, у якій саме ви там главі в Assassin's Creed. Цей геймпад від SteelSeries, звісно, більше коштовна грайка, адже в порівнянні із традиційними у нього залишається лише два козирі. Це його вага та габарити. Його можна просто закинути до сумки і взагалі забути, що він там є. І якщо ви дійсно багато граєте саме в мобільні ігри, то, на наш погляд, за ці козирі все ж можна віддати свої гроші.